Боротися за досконалість щодня. Секрет якості, який за легендою розкрив італійський кондитер Маріо Rozalini, щодня втілюють у життя виробники тортів торгової марки Rozalini. Цех з виготовлення десертів працює вже п'ять років. Тут перейняли не лише найкращі рецепти, а й створили унікальну технологію. Для виробництва тортів Розаліні використовують лише найкращі продукти – борошно вищого сорту, відбірні яйця та натуральні ягоди.
Аналіз вхідної сировини проводиться як фізико-хімічних, так і мікробіологічних досліджень. Тим більше цей процес виробництва контролюється нашою лабораторією.
На підприємстві запровадили міжнародний стандарт І F S Food, який дозволяє контролювати увесь процес виробництва, починаючи з відбору постачальника сировини і закінчуючи доставкою готової продукції у торгові точки. Продукцію Розаліні виготовляють на автоматизованій лінії, а от оформляють кожен торт вручну. Готовий десерт пропускають через металодетектор і вже тоді запаковують.
Коли виріб готовий, і він всюди відправляється в різні куточки України, фактично відразу, там, ну, буквально через п'ять годин.
Тож покупці можуть бути упевнені, вони отримують не лише якісний, а й свіжий продукт.